Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Загинув на полі бою. У Хмельницькому попрощалися з 32-річним військовослужбовцем. Крісла колісні, милиці та ходунки. Хто може скористатися безкоштовними послугами пункту прокату засобів реабілітації в обласному центрі? Барбер-волонтер із Хмельницького робить зачіски українським військовим на передовій.
Милості Божої, Царства Небесного і прощення гріхів Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Попрощатися з 32-річним воїном Михайлом Кравчуком прийшли його близькі та рідні. Востаннє з Михайлом, каже його колега по цивільній роботі Олена, спілкувалася за 2 дні до його загибелі.
6 числа ввечері зателефонував, казав, що йде на позицію. Нічого він не говорив, все добре.
Разом з Михайлом працювала 4 роки, розповідає Олена.
На фірмі він працює більше 7 років. Ну, тільки гарні слова і гарні спогади про нього. В будь-якій ситуації, в будь-якій, з якої б до нього не звернутися, він завжди душа компанії. Будь то в робочі моменти, будь то в свята, будь то в будні. Завжди знаходив спільну мову в будь-якій ситуації, будь то з чужими людьми, будь то зі своїми співробітниками, з колегами по роботі.
Мобілізували Михайла до лав ЗСУ у вересні 2023-го, говорить Олена. Воював на посаді солдата мінометного розрахунку.
Він проходив навчання на Житомирщині, потім десь в кінці жовтня його забрали на Запорізький напрямок і на початку листопада його забрали на Авдіївський напрямок.
Був оптимістом, розповідає Олена.
З посмішкою, з радістю, я тут за вас всіх, я спина, тримайтеся, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. А вже далі все добре, все гаразд. І ми якраз 9 числа зібралися, щоб відправити йому якусь посилку після Нового року. Щось вже не було кому відправляти.
Жінка каже, з рідних у Михайла лише старший брат.
Він сирота, він жив в дитячому будинку, батьків в нього немає.
За словами Олени, загинув Михайло Кравчук поблизу села Новокалинове на Донеччині. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Хотів би взяти для дідушки милиці під локоть.
Дідушка проживає тут в місті, так?
Да.
Зареєстрований тут в місті.
Так.
Да? Медична довідка у нас у вас є, бачу, так?
Є, так, є, все.
Від сімейного лікаря.
Цей чоловік прийшов до пункту прокату взяти у користування милиці для дідуся. Йому демонструють моделі милиць, які є у наявності.
Дивіться. Вони ось так. І по зросту підберете, якщо його немає, корпус має бути чуть-чуть нахилятися вперед.
Ага. Ага.
Тобто не отак людина має бути.
Понятненько.
Опора має бути на кисть руки і на лікоть. По висоті вони регулюються.
Понятненько.
Ви витягуєте заглушку і пересовуєте до наступної, бачите, дирки.
Ага.
Заглушку вставляєте назад. Слідкуйте за тим, щоб обидві милиці були однакової висоти, щоб не було перекошення тіла.
Угу. Понятненько.
Все. Ставимо.
Аби отримати у користування милиці, чоловік надав необхідні документи, написав заяву, заповнив анкету та отримав інструктаж, як ними користуватися, розповіла фахівець соціальної роботи Олена Коцемир.
Видаємо засоби реабілітації ми в тимчасове користування на основі медичного показання, медичної довідки. Це може бути як довідка з травмпункту, виписка з лікарні, довідка від сімейного лікаря або копія реабілітаційної карти, де лікар має чітко зазначити, який саме засіб реабілітації він рекомендує. Тобто, якщо це милиці, це милиці. Ви має вказати підлокітні чи підпахові милиці. Паспорт, код, пенсійне посвідчення, посвідчення інваліда, якщо є, і паспорт і код повіреної особи.
Засоби реабілітації, ходунки, милиці, палиці, крісла колісні для жителів Хмельницької територіальної громади у пункті прокату видають безкоштовно, каже директор міського територіального центру соціального обслуговування Дмитро Старцун. Сам пункт працює з травня 2022 року.
Починали ми з 30 засобів реабілітації, і на сьогоднішній день на залишку є понад 1000 засобів, різних засобів реабілітації. Порядка 350 зараз знаходяться безпосередньо в людей. 480 осіб за минулий рік, у 2023 році, скористалися даним прокатом. На сьогоднішній день є фінансування з бюджету міста Хмельницького. Також є постійна співпраця з благодійними організаціями, з громадськими організаціями, які на безкоштовній основі передають нам ті чи інші засоби реабілітації. У 2023 році скористалося 480 осіб пункту прокату.
Дмитро Старцун розповів, люди, котрим не потрібен такий інвентар, можуть принести його до пункту прийому. Тут його відремонтують, якщо є така потреба, та здадуть у прокат. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Більшість цивільних мені задавали питання, а на що ти там їздиш туди, якщо вони можуть побрити самі під машинку. На жаль, всі якось звикли, що вони там мають в грязі, в болоті жити, одні сухпайки, мівіни їсти, не відчувати себе людьми.
Барбер-волонтер Артур Букевич їздить на фронт, де робить зачіски та стриже бороди військовим. Під час цього потрапляв і під обстріли.
Багато раз. І авіація, і гради, і міномети, і танки. Була така історія, <clears throat> що ми стрижемось на вулиці, і починаються приходи десь по двору, дуже близько. І один військовий мені каже, що бери машинку, пострижеш мене в підвалі.
У лютому буде рік, каже Артур, відколи він їздить на фронт. Вже 13 разів був там. Працює так щомісяця, в середньому по 10 днів. Вдень бувало стриг 25 людей, якщо не було обстрілів.
Кожна поїздка від 60 до 100 чимось людей стрижу. Цього разу я постриг першу три роти. Ті, які їздили, вітали ми їх на позиції, то я їх і потім поїхав і постриг. Тобто до кого ми заїжджали на Новий рік, подаруночки роздавали.
Артур каже, навіть на війні військові хочуть бути стильними.
По-перше, дивляться за бородами. І так прикольно, <laughs> що мужик стоїть типу, на війні, блін, в бліндажі розчісує бороду. А одного бачив, навіть йому дружина подарувала набор по догляду. Там пінка для бороди, масло. І я йому постриг бороду і сижу, дивлюсь на нього. Стрижу одного, вже наступного, і дивлюсь на нього. А він сидить, коротше, масло втирає в бороду.
На фронт, окрім інструментів перукаря, бере і каску, і бронежилет, говорить Артур. Проте там хоче створити атмосферу перезавантаження для військових.
Я беру пудру, тальк, який пахне. Дуже круто пахне табаком. Беру водичку, в яку я постійно капаю ефірні масла лаванди. Теж класна штука. Ну і, звісно, музика.
При необхідності, каже Артур, готовий стати до зброї.
І я розумів, що якщо буде відбуватись наступ, я спокійно візьму зброю і буду робити те, що вони роблять. Я навіть казав, пацани, дайте автомат, бо я ж не буду ножицями кидатися. Мені кажуть, ну ні, друже, не можна.
Артур Букевич говорить, приїздить вже до військових, як до своїх.
Цей батальйон, вони стали для мене сім'єю. Якщо я буду розділятися і їздити по всій лінії фронту, то це виходить, що я буду раз в декілька місяців до них приїжджати. Того я не буду їхньою частиною.
За словами Артура Букевича, такі поїздки змінили його.
На жаль, коли я приїжджаю зі Сходу, то тут мені життя дуже сіре. Дуже сіре через те, що зовсім інші люди. Там от люди, справжні люди, такі, як мають бути вони тут. Тобто цінність життя, що ти розумієш, що головне.
Артур каже, їздитиме до військових й надалі, щомісяця, аж до перемоги України. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.